Система супутникового зв'язку, тепловізори та квадроцикли стали невід'ємним атрибутом прикордонної служби. Ефективне використання кораблів та катерів морської охорони, прикордонної авіації дозволяє надійно захистити кордони держави та її економічні інтереси. Кордон, керований у реальному часі, не мрія, а повсякденна діяльність українського прикордонного відомства. Новітні технології управління службою дозволяють суттєво покращити керованість охорони кордону, а відтак зростають показники оперативно-службової діяльності.
Результати є в оперативно-службовій діяльності як в цілому прикордонної служби, так і регіональних управлінь загонів, де нам вдалося мати вагомі здобутки в вилученні контрабанди, зброї, наркотиків. І таким чином ці здобутки вони з року в рік покращуються. І не є виключенням і цей рік. Результати успішні.
Покращенню службової діяльності сприяло створення принципово нової структури відомства. Зокрема, розгорнуто відділи прикордонної служби, які прийшли на зміну громісткій військовій структурі застав та комендатур. Саме ці підрозділи стали фундаментом повноцінного правоохоронного органу європейського типу. Значна увага керівництва відомства приділяється соціальному захисту та всебічному забезпеченню персоналу прикордонної служби. Щороку здаються тисячі квадратних метрів службового житла, покращується медичне та санаторно-курортне забезпечення прикордонників. Сучасне прикордонне відомство потребує і кваліфікованих працівників. Для цього створено багаторівневу систему підготовки кадрів, яка базується на кращому світовому досвіді. Національна академія та навчальний центр підготовки молодших спеціалістів – це епіцентр, де зароджується майбутнє прикордонної служби. У програмах навчання захисників кордону той обсяг загальних та спеціальних дисциплін, який потрібний сучасному правоохоронцю. Головною метою навчальної програми є підготовка професіонала, який вільно працює з найсучаснішою технікою, всебічно підготовлений у правовому плані і може нести службу на будь-якій ділянці державного кордону. Саме ці люди складатимуть основу інтегрованої системи охорони кордону, яка поєднуватиме оперативні, фізичні, технічні та інформаційні компоненти.
Приємно, що європейське співтовариство не залишає Україну наодинці у боротьбі із транскордонною злочинністю. Міжнародна допомога суттєво підсилює технічний потенціал прикордонників.
Ukraine has bilateral relations with the European Union.
Забезпечення з боку Євросоюзу високотехнологічним обладнанням, таким як прилади нічного бачення, зчитувачі біометричних даних та іншими високими технологіями, робить Україну піонером у декількох галузях прикордонного контролю.
Uh, these bilateral relations are governed by an agreement, the Partnership and Cooperation Agreement. And at this moment, we are negotiating an association agreement. Uh, the Eastern Partnership is not uh, deviating from uh, the bilateral uh, priorities uh, between the European Union and Ukraine.
Державна прикордонна служба України отримала чималий зиск від технічної та фінансової допомоги Євросоюзу, що дозволить Україні відповідати кращим міжнародним стандартам у середньостроковій перспективі.
And therefore, the, the Eastern Partnership is a complement to our relations uh, and is not a substitute to our relations, but it is a complement by associating other countries.
У цей час Єврокомісія разом з українською владою готує ряд заходів, що мають на меті й надалі підтримувати триваючий процес реформ.
Європейська якість стандартів служби, за якими діє українське прикордонне відомство, не гасло і не декларація. Вона починається з галузевих стандартів поведінки кожного прикордонника і закінчується чіткою системою демократичного контролю з боку суспільства. Сьогоднішні прикордонники – це сплав звитяжних традицій та сучасних знань, що дозволяють бути переконаним у непорушності українських кордонів. Адже для кожного, хто носить прикордонний однострій, це святе завдання.
Вітаю вас! Події, про які дізнаєтесь сьогодні у безпековому огляді, можливо, не залишать вас байдужими до питань міжнародної безпеки.
Не сильно урізати національні оборонні бюджети, закликав країни-члени НАТО генсек організації. Всі уряди мають усвідомлювати, що надто серйозне скорочення оборонних бюджетів може мати тривалі негативні наслідки. Це призведе до незахищеності і нестабільності, а також може завадити економічному зростанню, зазначив Андерс Фог Расмуссен у своєму відеоблозі. За його словами, видатки на оборону – це внесок у стабільність та економічне зростання. Значно дешевше запобігти нестабільності, ніж позбавлятися від неї потім, підкреслив генсек НАТО. І закликав союзників до раціональнішого використання коштів на оборонні потреби. Расмуссен порадив ефективно розподілити обмежені оборонні ресурси країн Альянсу. Зокрема, він запропонував державам-членам обрати пріоритети і зосередитись на конкретній спеціалізації в оборонній сфері. Це мобільніше та ефективніше, ніж створювати повномасштабний оборонний потенціал. Ті країни, що володіють додатковими можливостями, звичайно, можуть ділитися ними, підсумував генсек НАТО. Повністю коментар можна подивитися на відеоблозі генерального секретаря. НАТО у пошуках бачення книгу з такою назвою презентували у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі. Її автори – британські науковці у сфері міжнародних відносин Гюльнур Айбет та Ребека Мур. Праця присвячена історії та сучасним реаліям діяльності НАТО, участі у миротворчих місіях та операціях, партнерству і співробітництву Альянсу.
У книзі дослідники акцентують на основних питаннях, які організація має розв'язати, формулюючи свою нову стратегічну концепцію. У цій праці автори пропонують оцінку трансформації НАТО як організації. Є в ній ґрунтовний аналіз досягнутого і прогноз, куди Альянс має рухатися, щоб не втратити свого значення в двадцять першому столітті. Співпраця НАТО спрямована на захист довкілля. Складне завдання – урівноважити військові пріоритети і водночас захистити навколишнє середовище, покладають на миротворців Альянсу у всіх операціях організації. Адже підтримання військової інфраструктури впливає на екологічну безпеку. Тепер військові шукають шляхів найліпшого управління навколишнім середовищем. Нині парк у Сараєво, центрі столиці Боснії і Герцеговини, один із прикладів вдалого управління довкіллям. Колись улюблене місце відпочинку було вщент зруйноване війною. З дев'яносто сьомого року тут розташовувався штаб багатонаціональних сил НАТО «Айфор». Нещодавно миротворці Альянсу відновили парк і передали його в управління муніципальній владі. Тепер тут з радістю проводять дозвілля мешканці Сараєво. Більше відеоматеріалів про НАТО на веб-сторінці телеканалу, адресу якої ви бачите на екрані.
Детальніше з безпековою тематикою можна ознайомитись на персональному відеоблозі Генерального секретаря Альянсу та на офіційній інтер... Долучайтесь до цієї дискусії зі своїми ідеями та пропозиціями на спеціальній веб-сторінці.
Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму. Безпечного вам тижня!